Доброго ранку, мої малята! Я рада вас вітати. Сьогодні ми з вами поговоримо про український віночок. Він є частиною українського національного вбрання дівчини і являється оберегом дівочої краси. Ось послухайте, будь ласка, народні прислів'я. Гарний віночок – краса дівчини. Віночок на голові для здоров'я. У віночку калина – гарна дівчина. Який віночок, такий голосочок. Усі дівчата України носили віночки, адже віночок – це своєрідний оберіг. Плели віночки із живих квітів. Вважалося, що в них є чарівна сила і здатна захистити від будь-якого лиха. Перший віночок для дівчинки плела матуся, коли їй було три рочки. Найпочесніше місце у віночку належить деревію. Це дрібні біленькі квіточки, символ нескореності. Погляньте на цю квітку. Це барвінок. Він вважався оберегом від злих духів. А ця жовта квітка називається безсмертник. Він дарує здоров'я роду людському. А ці квіти мають назву чорнобривці. Вони допомагають позбутися головного болю. А ось ця тендітна квітка називається незабудка. Вважається, що вона покращує зір. Особливе місце у віночку віддавали калині. Якщо весна, то білі квіти вплітали, а восени вже червоні. Грона калини – це символ жіночої краси та здоров'я. Люди вірили, що кожна рослина у віночку символічна. Маючи його на голові, дівчина не тільки захищена, але й сама володіє чарами. Всього у віночок вплітали до дванадцяти різних квітів, а може і більше. Коли всі квіточки вже були вплетені, до нього прив'язували кольорові стрічки.
Стрічки прив'язували так, щоб вони були довше за косу і оберігали від злого ока. У давнину віночки плели тільки з живих квітів. А в сучасності ми бачимо дуже багато різних віночків з різноманітних матеріалів. Але ми зберегли традицію значення квітів і до сьогодення і будемо передавати з покоління до покоління. Малята, я сподіваюсь, що наше заняття вам сподобалось і ви дізналися багато цікавого. А наше заняття підійшло до кінця. І наостанок я пропоную вам послухати пісеньку і потанцювати.
Ой, сопілко, сопілочко, сопілко вербова, я дівчина невеличка, але гонорова. Ой, сопілко, сопілочко, співай ми, співай ми, я дівчина невеличка, я квіточка файна. Гей, гоп, чічка ружа, я квіточка файна. Гей, гоп, чічка ружа, я квіточка файна. Ой, сопілко, сопілочко, милий голосочку, кажуть люди, ми парує вишита сорочка. Ой, сопілко, сопілочко, милий голосочку, цілий день би не знімала вишиту сорочку. Гей, хоп, тічка ружа, вишиту сорочку. Гей, хоп, тічка ружа, вишиту сорочку. Хоп, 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 гей! Гей! Гонорово вліво! Гонорово вправо! Хоп, хоп, хоп! Хоп, хоп! Ой, сопілко, сопілочко, сопілко, сопілко, луна й пісне понад край, весело так дзвінко. Ой, сопілко, сопілочко, сопілко тоненька, хай співає і танцює Україна ненька. Гей, гоп, тічка ружа, Україна ненька. Гей, гоп, тічка.
Ружа, Україна ненька.